На цій ділянці у селі Великі Лази Ужгородського району сталася пожежа. Місце після пожежі поливає водою Костянтин Костенко. Він вимушений переселенець із Харкова. Каже, побачив пожежу та викликав рятувальників.
Все почалося десь дві години тому, може дві з половиною. Хтось за паркану за цим кинув щось, або сірник, або недопалок. Приїжджали пожежники, два рукава тягнули, заливали. Ну, потім за той паркан перейшов на інший участок вогонь. Там туди ж теж протягували, там все гасили. Ну, взагалі, загалом все погасили, а це ми, зараз ми тільки маленькі очаги, щоб вже не дуже воняло, смороду, щоб не було, заливаємо.
Допомагає Костянтину ще один переселенець Віктор Мостицький. Каже, використали понад шістдесят відер води.
Зараз ми просто о, відрами заливаємо те, що тліє досі, тому що щоб це не розповсюджувалося далі, бо зараз піднявся сильний вітер.
Щодня, каже речник Де Ес Ен Ес Закарпаття Федір Філіп, фіксують від п'ятдесяти до вісімдесяти пожеж сухостою на Закарпатті. Загалом із початку цього року зафіксували понад тисячу випадків загоряння сухої трави та чагарників, а торік за такий період їх було двісті двадцять три.
Окрім цього всього, зареєстровано чотири випадки загибелі людей. Ще двоє громадян перебувають на лікарняних ліжках якраз, власне, з цієї причини. Також зафіксовано за цей період шість займань у лісових масивах. Витрачаються значні ресурси. Рятувальники фактично майже щодня здійснюють десятки виїздів на ліквідацію даного виду загорань. Приміром, якщо брати до уваги минулу добу, то понад сімдесят викликів рятувальників фіксувалося лише впродовж двадцять третього березня поточного року.
За словами Федора Філіпа, штраф за спалювання сухої трави від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.